Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі і вчергове хочу подякувати Силам оборони за те, що продовжують доробляти ту роботу, яку я, на жаль, не дороблю, але мої побратими і посестри тримають рубежі і ми маємо їм допомагати в цьому. Тому, підписуючись на наш з вами YouTube канал, я хочу наголосити, що перш за все буду вас дуже просити донатити на ЗСУ. Ну, для тих, хто не може стати в ЗСУ, донатьте на ЗСУ. І це продовження нашої роботи. Отже, поїхали. Ну що ж, на сьогодні маю два моменти. Один момент – це вечором відбудеться стрім з Юрієм Луценко, який фактично обговоримо, з яким ми обговоримо сьогодення, Британію, Південно-Африканську Республіку. Все це, звичайно, в ключі України і оцього потужного плану Єрмака, який він нам везе з Лондона, бо вже про це пише багато ЗМІ. Тому зараз я повторюватись не буду. А поговоримо на даний момент про емоції здорової людини чи нездорової людини. Поговоримо про дорослих в хаті, яка називається Планета Земля, і про тих, хто бавиться іграшками, так само в цій самій хаті. Отже, поїхали. Дональд Трамп. Жорстка заява. Володимире, стоп! Заявив Трамп, що його не влаштовують російські удари по Києву. Він відреагував на масований ракетний удар Росії по Україні, закликавши Володимира Путіна зупинити атаки та досягти мирної угоди. Трамп наголосив на великих втратах з обох сторін. Ну, чесно кажучи, порівнювати втрати військових з обох сторін з тим, що росіяни бомбардують мирні міста, багатомільйонне місто за допомогою балістичних ракет, де гинуть діти, ну, це питання вже до моралі, але не до Трампа. Тим не менше, ця заява була зроблена і на тлі чого, друзі? Ну, на тлі цього робляться всі ці заяви. Якраз я розглядаю їх в ключі, де Трамп точно так само заявив, що слова Зеленського про невизнання окупації Криму шкодять мирним переговорам з Росією. Американський президент вважає, що запальні заяви Зеленського дуже шкідливі для мирних переговорів з Кремлем. І, чесно кажучи, я би, можливо, би нічого би більше і не додавав би до цієї, так би мовити, біполярочки. Ну, але сказано, зроблено. На що звертаю увагу в цьому контексті сьогодні я? Отже, максимально тиснучи на Україну, ми бачимо лише плюшки для Кремля. Причому жодної поступки, окупанти не зробили на шляху до мирної ініціативи Трампа. Жодним разом вони не відповіли на пропозицію безумовного припинення вогню. Бо для України важливо припинення вогню, а далі пішли перемовини. Хоча я знаю точно, що політико-дипломатичним шляхом жодна історія в світі, де Росія всунула своє рило, не закінчилася позитивно для тих, куди всунула росіяни рило. Тим не менше, для Трампа головне що? Припинення вогню, Нобелівська премія миру, а далі хоч трафа не рости. Десь так це виглядає. Ну, по крайній мірі, я це так оцінюю. А для росіян затягнути американців в перемовини на тлі продовження своєї агресії на території України. До тих пір, поки фронт рухається зі сходу на захід, росіяни не будуть йти ні на які припинення вогню. Вони можуть зайти в переговорний процес, затягнути туди американців, звичайно, потім вони будуть вимагати скасування санкцій, створення спільних підприємств з американцями і таким чином обходити санкційну політику Європейського Союзу, бо ж це ж нібито якби не з Росією ви вже торгуєте, а зі спільним підприємством американо-російським, а це ж зовсім зовсім другое. Ну, коротше кажучи, росіяни, вони не міняються. Але у нас же ж сьогоднішній ефір про що? Про здорових людей. Ну, от я вам тоді включу декілька сюжетів. Будь ласка, сюжет номер 1. Президент Франції Еммануель Макрон.
Відстоюватимемо право українського народу жити в мирі на своїй території та в межах своїх міжнародно визнаних кордонів.
Pour la souveraineté des peuples et pour l'intégrité territoriale, respectant le droit international. Et il y a d'ailleurs pour la France pas de double standard.
Ось чому ми завжди засуджували загарбницьку війну Росії.
Ça vaut pour l'Ukraine, ça vaut pour le Proche et Moyen-Orient, ça vaut pour le continent africain.
Ми живемо в час, коли, я сподіваюся, мир можна побудувати, і я хочу відзначити зусилля, докладені американською дипломатією.
Et je m'honore de cette position.
Але я хочу нагадати факти.
Et donc nous continuerons à défendre le droit du peuple ukrainien à vivre en paix sur son territoire et dans ses frontières internationalement reconnues.
Є агресор – це Росія, і жертва – Україна. Хочу нагадати факти.
C'est pourquoi nous avons toujours condamné la guerre d'agression russe.
Кілька тижнів тому, за сприяння США, президент Зеленський зробив вагомий жест.
Et nous sommes à un moment où j'espère la paix pourra se bâtir.
Він сказав: «Я згоден на безумовне припинення вогню.
Et je veux saluer les efforts faits par la diplomatie américaine.
Єдине, що ми маємо зробити, єдине, і я повторив це президенту Трампу, з яким я розмовляв 2 дні тому, єдине, щоб президент Путін нарешті припинив брехати.
Mais je veux rappeler les faits là aussi. Il y a un agresseur, la Russie, et un agressé, l'Ukraine. Je veux rappeler les faits. Il y a quelques semaines, sous l'impulsion américaine, le président Zelensky a fait un geste incroyable.
Коли президент Путін розмовляє з американськими переговорниками, він каже їм: «Я хочу миру».
Il a dit « Je suis d'accord pour un cessez-le-feu inconditionnel ».
Коли він звертається до всієї планети, він каже: «Я хочу миру». Але він продовжує бомбити Україну.
La seule chose que nous avons à faire, la seule chose, je l'ai redit au président Trump que j'ai eu il y a 2 jours notamment,
Він продовжує вбивати українців. Є лише одна відповідь, яку ми очікуємо. Чи погоджується президент Путін на безумовне припинення вогню?
la seule chose, c'est qu'enfin le président Poutine arrête de mentir.
Це запропонували американці, підтримують європейці. Президент Зеленський сказав так.
Quand le président Poutine parle aux négociateurs américains, il leur dit « je veux la paix ».
Якщо президент Путін скаже так, вогонь буде зупинено, а життя врятовано.
Quand il parle à la planète entière, il dit « moi je veux la paix ». Il continue de bombarder l'Ukraine.
У міжнародної спільноти є лише одна справа, і американський гнів має бути спрямований лише на одну людину.
Il continue de tuer des vies en Ukraine. Il n'y a qu'une seule réponse qu'on attend.
Це президент Путін.
Американський гнів має бути спрямований лише на одну людину – це президент Путін. Я думаю, що ми всі тверезі і розуміємо, що ключ від миру, як казали колись класики минулої влади, лежить де? Лежить в Москві. І всі це знають. Але Трамп вперто продовжує тиснути саме на Україну. Віткофф барижничає, думає, як би то там просунути економічні інтереси знову ж таки за рахунок України. Чомусь всі намагаються тиснути на країну жертв. Ну, Еммануель Макрон сказав, а ще є такий у нас старий-старий друг Джонсонюк, Борис Джонсон. Він написав в своїй колонці, я вам це прочитаю. Отже, Путін безрозбірливо розбиває більше мирних жителів України, вбивши та поранив 100 людей у Києві, серед яких діти. А яка його винагорода за останніми мирними пропозиціями? Право утримання суверенної української території він взяв насильством та порушенням міжнародного права. Отже, це все те, чим на сьогоднішній день хочуть деякі переговірники винагородити саме Путіна за вбивство українців, дати йому право узаконити вкрадене. Ну, це мій коментар, але Борис Джонсон далі пише щодо винагород Путіну. Право керувати долею України шляхом заборони членства в НАТО. Далі. Зняття санкцій проти Росії. Далі. Економічне партнерство з Америкою. Це все про винагороди для Путіна. Шанс відновити свої збройні сили для наступного нападу через кілька коротких років. Я думаю, там навіть не роками буде вираховуватися період, а буде, напевно, місяцями. Ну, щось мені так здається. Що стосується України, що вони отримують після 3 років героїчного супротива жорсткому і неспровокованому вторгненню? Яка їх нагорода за ці жахливі жертви, які вони зробили заради, як їм нескінченно кажуть, свободи та демократії у всьому світі? Окрім права ділитися своїми природними ресурсами зі Сполученими Штатами, вони нічого не отримують. До речі, я хочу сказати, що оце право ділитися своїми ресурсами з Сполученими Штатами ми і без війни мали. Чому? Тому що спільні підприємства, спільне видобувництво, ніхто ж не забороняв американцям так само заходити на наші ринки на правах вільної, як то кажуть, економіки і так далі. До речі, ми ж хочемо йти в Європейський Союз, а виходячи з тої угоди, яку нам нав'язували в перші дні Сполучені Штати, ну, звичайно, під дією фактору скандалу в овальному кабінеті. Так, але тим не менше, Сполучені Штати нав'язували те, що вони є монополістами і ніякі європейські партнери сюди ж не зайдуть. Давайте будемо все-таки говорити чесно. Так от, Окрім права ділитися своїми природними ресурсами зі Сполученими Штатами, Україна нічого не отримує. Що є в цій дії, що може реалістично зупинити третє російське вторгнення? Та нічого. Якщо ми хочемо запобігти більшій кількості звірств з боку Путіна, то ми повинні мати довгострокову, достовірну і, перш за все, належним чином фінансовану гарантію безпеки України. Гарантію, видану Великобританії. Ну, тобто, я зараз, це написав Борис Джонсон, я вам просто-напросто зачитав вже, звичайно, переклад. От, це є думки і розмови тверезої людини. А тепер невеличкий сюжет пропоную вашій увазі. Звичайно, буду ставити на паузу для тих, хто лише слухає наш ефір, а не може прочитати, що там написано, для того, щоб озвучити переклад. Отже, відверто на німецькому телебаченні, не приховуючи, з точки зору, напевно, медицини, відбувся невеликий сюжет щодо Трампа і хворобливого нарцисизму. Будь ласка, вашій увазі, ну і, звичайно, трішечки буду перекладати.
Ein Kind, das im Spielzimmer sitzt, um sich herum viele Spielzeuge, kann sich nicht richtig entscheiden, womit er jetzt richtig spielt.
Отже, Трамп сидить в дитячій кімнаті, ну так виглядає, біля нього дуже багато іграшок, і він не знає, якою грати.
Das Feuerwehrauto an die Wand und die Lokomotive in die Ecke.
Тобто він то кидає там машинку до стіни, то паровозик кидає в другу сторону.
So benimmt er sich. Dafür gibt es eine medizinische Erklärung. Der Mann ist ein krankhafter Narzisst.
І не знає, якою іграшкою йому грати. Так от, в медицині є пояснення цьому захворюванню, воно називається нарцис.
Er hat nur ein Ziel, er muss ständig bewundert werden oder gefürchtet, aber lieber bewundert. Und
І цей нарцис намагається так жити, щоб ним всі, так би мовити, восхищалися.
für diese medizinische Diagnose gibt es eine sehr einfache Beschreibung. Der Mann, Donald Trump, ist der größte Idiot in der neueren Geschichte. Ist wie
Отже, в медицині є таке пояснення, що він найбільший ідіот в історії світу. Ну, десь так. Тобто це вже відверто було сказано на німецькому телебаченні, а ми можемо побачити, що оці от діаметрально протилежні заяви Трампа, з однієї сторони він хоче миру, вони йдуть з Росією дуже добре, перемовини йдуть дуже добре. Тут же він обурюється, що от ідуть обстріли Києва, ракетні обстріли. І тут же він каже, що Зеленський неправильно себе веде, бо він не хоче визнавати анексію Криму в той же самий час, як той самий Трамп в 18-му році, будучи перший раз президентом, говорив, що Крим окупований, санкції треба проти Росії вводити, ну і далі по тексту. Так, той самий Трамп. Тому ми бачимо це, от, знаєте, таке кидання з сторони в сторону. На це вже звертають увагу фахівці, а ми з вами можемо лише обговорити. Отже, друзі, такі в мене коротенькі новини на даний час. А ще раз наголошую, сьогодні обов'язково буде ефір з Юрієм Луценко. Підписуйтесь на наш з вами канал, донатьте на ЗСУ, підтримуйте нас. Є посилання в описі до цього відео, Монобанк, PayPal, ну ви знаєте, що робити. І, звичайно, коментарі. Коментарі – це те, що вітається. Напевно, сьогоднішній ефір ми так і назвемо «Інформація від здорової людини». Так, нехай так і буде. Про нарцисизм деяких великих. Друзі, я вам щиро дякую, ми переможемо. Слава Україні!